Остапенка. Позицію обох сторін вислухав Василь Сафінюк.
Сьогодні ми з вами подивимось, в якому стані знаходиться пам'ятка всесвітнього значення Києво-Печерська лавра.
Заступник міністра культури та стратегічних комунікацій України Сергій Біляєв розповідає журналістам про те, чому вирішили звільнити генерального директора національного заповідника Києво-Печерська лавра. Найперше – це порушення, яких комісія Мінкульту за два місяці виявила чимало. Зокрема, неправильна реставрація Троїцької надбрамної церкви. Тут дерев'яні сходи замінили на кам'яні, а під час робіт нашкодили розпису храму.
Люди, які встановлювали сходи, і вони прирізали їх болгаркою, і все всередині покрито оцим пилом, який в'їдається і який фактично, ну, знищив роботу реставраторів. За це було от буквально два тижні тому.
Також Сергій Біляєв показує зрізане дерево та веде журналістів до туалетів.
От ви подивіться, в якому стані зараз туалети. Ну, в стані ще радянському. Можете подивитися, що воно таке. На всієї території двадцять один, двадцять одна пам'ятка архітектури в, має або вади, або в, знаходиться в незадовільно, незадовільному стані. На всій території. От. І не використано навіть ті гроші, які, які були виділені державою.
Минулого року із сімнадцяти мільйонів, які були виділені на реставраційні роботи, більшість грошей так і не були освоєні і повернуті до держбюджету. Ще одне вагоме недопрацювання попереднього директора – неукладені охоронні договори щодо двадцяти двох пам'яток, пояснює Сергій Біляєв. Тож на початку травня Максиму Остапенку оголосили догану, а цього тижня повідомили про звільнення.
На жаль, господарча діяльність проводилася не системно. На жаль, нема плану розвитку такої знакової, ну, знакової такої локації, як Києво-Печерський заповідник. На жаль, нема документу і плану, за яким живе і відбуваються роботи ремонтно-реставраційні.
Для Максима Остапенка новина про звільнення з посади стала несподіванкою. Каже, з наказом про звільнення його ознайомили ввечері, просто на вулиці. Колишній керівник заповідника не розуміє причин свого звільнення і вважає його незаконним.
Міністр як політична фігура має право звільнити, призначити будь-якого керівника. І я не тримаюся за посаду, але я вимагаю, щоб по відношенню до кожного керівника і працівника культури ставилися в законний спосіб. Єдина моя вимога, щоб те, що робилося з цим так званим звільненням, робилося в законний спосіб.
Каже, за два роки керування національним заповідником разом з колективом зробили чимало дуже важливих справ. Повністю оформили землю під лаврою у власність заповідника, звільнили від московського патріархату половину будівель Нижньої лаври. Та й сама лавра за два роки поступово позбавляється руського міра і знову стає головною духовною святинею України.
Ми забезпечили перебування Православної церкви України, в тому числі намісника на території і Верхньої, і Нижньої лаври. І ми залучили колосально коштів. Загалом я зараз можу підтвердити близько п'ятдесяти мільйонів гривень позабюджетних коштів саме на збереження культурної спадщини не тільки лаври, а всієї України.
Поки ж заповідником керуватиме Світлана Котляревська, яка працює заступницею генерального директора з питань забезпечення платних послуг. Василь Сафінюк, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Чергову важку ніч.